Чогось суперпозитивного і вигідного для України з цих перемовин ми не отримаємо, якщо вони відбудуться. Сподівання може полягати в тому, що у росіян, як завжди, трапиться запаморочення від успіху, і вони підуть у відрив від реальності і почнуть аж занадто багато чого вимагати, і зануряться в оце ось сліпоту початку 22-го року. І в такому разі буде шанс, що вони десь Трампа образять, що вони десь спробують відверто намахати Сполучені Штати Америки, Трампу це не сподобається, і він включиться більшою мірою в допомогу Україні. Тому що, ну, якщо така ситуація, ескалація буде продовжуватись, і Трамп не зможе це, ну, він чітко казав, що вони або домовляться, або якщо там Росія відмовиться домовлятися, то він Україні надасть все необхідне, щоб перемогти. І я думаю, що глобально від цієї думки він відмовлятися буде.